Виконуємо множення. По-перше, буде знак мінус, і коли помножимо, будемо мати мінус 2 третіх, відповідь Д. Розв'яжемо рівняння. У нас добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. 3 нулю не дорівнює, тому інший множник 4х мінус 2 дорівнює 0, 4х дорівнює 2, а х, щоб знайти, ми 2 ділимо на 4. 0,5. Відповідь Д. Знаходимо різницю векторів. Вектор А має координати 3, 5, 7. Вектор Б має координати 2, мінус 4, 8. Для різниці відповідні координати ми будемо віднімати. 3 віднімаємо 2, 1. 5 віднімаємо мінус 4. Зверніть увагу, тобто фактично додаємо 4, 9. І 7 відняти 8 мінус 1. 1, 9 мінус 1, відповідь Д. Знаходимо правильне твердження. Діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. Твердження вірне, тому що якщо ми розглянемо, наприклад, оці трикутники, то ця сторона дорівнює цій, як протилежні сторони паралелограма, ці також рівні, і одна сторона спільна. Трикутники рівні. Діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів невірне. І менша діагональ паралелограма ділить його на два гострокутні трикутники, то також твердження невірне, тому що буває, що діагональ перпендикулярна, наприклад, до однієї з сторін, в такому випадку трикутники будуть прямокутними. Отже, вірне тільки перше твердження, відповідь Б. На рисунку зображено графік, ми дивимося значення, для якого f від x нульове більше нуля. Фактично, це написано, що y повинен бути більший за 0. Більше за 0 графік знаходиться над вісю іксів, це числа з проміжку від мінус 2 до 1. Від мінус 2 до 1 нам підходить тут х нульове мінус 1. От для нього значення y буде додатнім. Відповідь Б. Перший журналіст заповнює рядок К новин за день і працював 2 дні, тому він заповнив 2К. А другий N новин за день і працював 3 дні. 3N. Разом додаємо 2К плюс 3N, відповідь А.
Розв'язуємо систему рівнянь. З першого рівняння запишемо х на 2y дорівнює мінус 3 перших. Помножимо хрест навхрест і запишемо, що х дорівнює мінус 6y. А тому в друге рівняння замість х ми поставимо мінус 6y і будемо мати мінус 6y плюс y дорівнює 10. Мінус 5y дорівнює 10, y 10 ділимо на мінус 5, мінус 2. Y ми знайшли, тому щоб знайти х, ми мінус 6 множимо на мінус 2. Х буде дорівнювати 12. А ми маємо записати х. Отже, пишемо відповідь 12, відповідь Г. Рівнобічна трапеція – це трапеція, у якої бічні сторони рівні. Основи 18 і 7, бічна сторона 11. Знаходимо периметр, суму довжин сторін. Ця бічна сторона також 11. Тому 11 і 11 – це 22, додаємо 18 – 40 і 7 – 47 сантиметрів периметр. Відповідь В. Число 27 – це член арифметичної прогресії. Нам потрібно знайти число, що може бути членом цієї прогресії. Давайте, наприклад, якщо ми будемо вважати число 27 першим членом арифметичної прогресії, то ми запишемо формулу n члена таким чином. От у нас А1 плюс d на n мінус 1. Тому АН буде дорівнювати. Перший член у нас 27, різниця 5. І після спрощень ми будемо мати 27 плюс 5n мінус 5, тобто 22 плюс 5n. Оце формула n члена даної прогресії. І тому давайте подивимося, яке число нам підійде. Фактично, виходить, що якщо я напишу, наприклад, що 5n плюс 22 дорівнює 49, от перевіряю перший результат, то коли ми 22 перенесемо і 49 віднімемо 22, ми маємо отримати число, яке націло поділиться на 5. 49 відняти 22 – це 27, на 5 не ділиться. Перевіряємо наступне число 50. 50 віднімаємо 22, на 5 також різниця не поділиться. 51 віднімаємо 22, різниця на 5 не поділиться. А от 52 віднімаємо 22, буде 50, поділиться на 5. Тому нам підходить число 52. Це відповідь Г.
Маємо добрати закінчення речення. Конус утворений обертанням рівностороннього трикутника навколо його висоти. Тому що фактично ми знаємо, що конус утворюється обертанням прямокутного трикутника навколо одного з катетів. Якщо ми візьмемо рівносторонній трикутник, це трикутник, в якого всі три сторони рівні, проведемо його висоту, яка водночас є і медіаною, будемо обертати ось таким чином. Так як ці два прямокутні трикутнички рівні, то при обертанні дійсно буде утворюватися конус. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В.